І так, вітаю, друзі, я Укрбол, а це, ви знаєте, Туркібол. Вітаю, друзі. Забери. Ой. Отже, хочу вам наголосити, у нас з'явились нові друзі. Дивіться. Пусти мене, будь ласка, в свій союз. Ну, будь ласка. І мене теж. Будь ласочка, впусти. Я не хочу тебе впускати, а тому що у тебе війна, тим більше я не буду тебе впускати в союз. Я проти того, щоб Україна вступала в НАТО і в ЄС. Тому що я Трамп Country Boss. Я все маю вирішувати. Хто тобі це сказав? Ми з тобою найголовніше на планеті, тільки так Китаю не вистачає. Значить, Україна вступить після війни. Ну, понятно, тому що ви сцикуєте під час війни. Тихо! Ми не сцикуємо, вони сцикують, я ні. Тоді введи ще сильніші санкції проти Росії. От такі ви сцикуни. Україна, пам'ятаєш, як ми в Першій світовій війні колись воювали проти них? Ха-ха, ну ти програв. Ну, взагалі, мене ще Німецькою імперією називають, яка вела в Першу світову. Пам'ятаєш, як я тобі допомагав проти Російської імперії воювати, коли ти був УНР? А коли ти був Османською імперією, Туреччина? Не треба повертатися. Та ми не повернемось. Тільки УНР повернемо її території, які були. І так, коротше кажучи, у нас поповнення. Я міняю, коротше, я змінюю своє фото каналу на ось таке. Ну, приблизно. Ну що ж, бувайте.